Світловий промінь і світловий пучок. Закон прямолінійного поширення світла. Сонячне та місячне затемнення. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку та продовжимо. Ми з вами казали, що е, джерело світла – це е, те, яке випромінює е, будь-який промені, так? Е, і е, джерело може бути е, плазма, з якої складаються зірки, сонечко, е, світлячки, медузи, або штучні, чи це рампа, лампа розжарювання, е, свічка. Тобто є природні та е, штучні. Є, також поділяються на теплові джерела світла та люмінесцентні, тобто ті, які випромінюють тепло, і ті, які тільки світять, тобто немає ніякого нагрівання. Це в нас люмінесцентні. Також у нас є таке поняття точкового джерела світла, тобто, наприклад, зорі мають точковий джерело світла, тому що їх, їх світло ми можемо знехтувати. Протяжним джерелом світла є, це, наприклад, екран телефона. Він дає достатньо світла для нашого з вами користування. В нас є швидкість поширення світла. Це триста кілометрів на секунду. Більше швидкості за світло в фізиці в природі не існує. Кажуть, якщо вчені зможуть подолати швидкість світла, то зможуть е, транспортуватись, подорожувати у час часу. Тобто, ну, цим займаються. Я, це під грифом секретно, це, ці розробки, але вони є. Ми з вами спостерігали таке цікаве явище, як сонячний зайчик. Для того, щоб відбувався цей ефект, нам потрібно джерело сонечка та якась е, лінза, яка буде заломлювати ці промені. І завдяки ось цій лінзі ми можемо е, коригувати, куди буде цей промінь потрапляти. Тобто ви бачите зараз ефект, де промені видно, як проходять сквозь тучі, сквозь е, у віконце потрапляють. І е, цікавинка така, що вони можуть рухатися тільки прямолінійно. Ніяких зігзагів, ніяких кривих неможливо бути. Вони рухаються прямолінійно. І якщо на їх путі є перешкода, то вони заломлюються і потрапляють в іншу сторону.
Для схематичного зображення світлових пучків використовують світлові промені. Тобто світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення енергії світла. А ось світловий пучок – це сукупність таких світлових променів. І ми зараз бачимо, е, світлові пучки поділяються на збіжний, як на малюнку А, розбіжний, як на малюнку Б, та паралельний, як на малюнку В. Якщо у вас є окуляри або у ваших е, в сім'ї в когось є окуляри, це обов'язково, коли купляють, налаштовують лінзу е, для окулярів, е, вжив, е, іспользують ось ці е, світлові пучки в окулярах. Ви знаєте, що є випукла лінза, вогнута лінза. Це завдяки тому, щоб ось ці пучки по-різному потрапляли нам в очі, в наші приймачі. Так ось, давайте запишемо закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Запишіть, будь ласка, те, що ви зараз бачите на слайді. Тобто ми бачимо внизу екрану е, зображення, там, де в нас за допомогою лазерної указки ми даємо промінь. І він за, е, через отвіри проходить до екрану. Якщо змістити хоч один е, проміжний екран з, з отвором, то промінь зупиниться, він не потрапить на головний екран. Тому що е, промінь поширюється тільки прямолінійно. Траєкторія його руху – це пряма. Є таке поняття ще тінь та півтінь. Прямолінійністю поширення світла можна пояснити те, що будь-яке непрозоре тіло, освітлене джерелом світла, відкидає тінь. Наприклад, як ми бачимо на зображенні. У нас є якесь тіло непрозоре, тобто скло, наприклад, не буде давати такої тіні. І воно, воно освітлено. Так ось там е, на протилежній стороні від джерела світла буде тінь. Якщо джерело світла є точковим, тобто е, воно дає е, світло, яке мінімальне. Наприклад, там індикатор на чайнику, телевізор – це точкове. Ми не можемо користуватися цим елементом як е, освітлення. Якщо джерело світла є точковим, тінь від предмета буде чіткою. У цьому випадку утворюється тільки повна тінь, як ми бачимо е, внизу екрану. Також е, Варто зазначити стосовно тіні, що вона, е, можливо, коли ми близько до джерела е, світла розпо, розполагаємо наше тіло. Інакше воно не буде освітлень, до нього не буде потрапляти достатньо освітлення, і це неможливо. Повна тінь – це, запишіть, будь ласка, повна тінь – це область простору, в якому не потрапляє світло від джерела. Якщо тіло освітлене протяжним джерелом світла, тобто достатнім, наприклад, лампою накалювання, утворюється не повна тінь, а ще й півтінь. Півтінь – це область простору, освітлена деяким з наявним точковим джерелом світла або частично протяжного джерела. Те, що ми з вами бачимо кожного дня, майже кожного дня, між Сонцем та Луною та місяцем. Ми розуміємо, що в деякі часи ми бачимо повну луну, в деякі тільки її окраїну. Але ми розуміємо, що луна так і залишається луною, вона ось так не змінюється. Ось цей шар ми тільки по-різному бачимо, все інше від нас скрите, закрите відсутністю променів. Утворення повної тіні є на півтіні в космічних масштабах ми спостерігаємо під час сонячного та місячного затемнення. Унаслідок обертання місяця навколо Землі іноді стається так, що місяць, Сонце і Земля опиняються на одній прямій. Тобто ми розуміємо з вами, що е, промені від сонечка рухаються прямолінійно, і е, Луна стає перешкодою для їх потрапляння на Луні. Тобто в цьому місці, де е, ви зараз бачите на Землі таке чорне все, в тому місці, е, в місці люди взагалі не будуть бачити місяця. В них буде, ось там буде і затемнення, як найяскравіше видно. Якщо, е, якщо при цьому місяць розташований між Сонцем і Землею, то тінь від місяця падає на Землю, на Землі спостерігається сонячне затемнення. Ті люди, які живуть е, в інших областях, в інших материках, вони цього не будуть так яскраво бачити. Вони будуть бачити певну часть е, місяця е, і не будуть в них повного затемнення, тільки якийсь там кусе, е, шматочок е, місяця вони не побачать.
У т- е, тих місцях Землі, на які впала повна тінь місяця, спостерігається повне сонячне затемнення, а в місцях півтіні часткове то- сонячне затемнення. За, за рік ми приблизно спостерігаємо два або е, п'ять сонячних затемнень. Все ж залежить від е, тієї області, де ви розташовані. Так ось, е, м, є в нас сонце, ще раз схематично зображимо, зобразимо, Земля. Як ми розуміємо, що сонечко потрапляє ровно на пів, е, м, половину Землі, е, тому Земля обертається, тому в нас змінюється день і ніч. Е, Місяць розташований приблизно м, сто тридцять дві кіло, е, тисячі кілометрів від е, м, Землі, тобто не так до- далеко, як сонечко. І коли е, промені потрап-, е, рухаються і на, на, пу- на путі в них місяць, е, промені е, вони не заломлюються, вони далі не рухаються. Тобто там у нас ми будемо спостерігати е, ось там, де більш чорного ко-, е, кольору, е, повне сонячне, е, с-, місячне затемнення, і навпаки, там, де сірого кольору, там часткового буде затемнення. І бачимо, як люди це бачать не схематично, в нас повне, е, ліворуч та праворуч часткове сонячне затемнення. Коли місяць, обертаючись навколо Землі, потрапляє в зону тіні, яку відкидає Земля, настає місячне затемнення. На рік на Землі спостерігаються два-чотири місячних затемнення. Е, тобто, коли, е, місяць вже обертається і навколо Землі, е, е, відповідно, воно не завжди буде між Сонцем та Землею, а навпаки, Земля буде вже, е, зміни його місце, і, е, місяць буде схований за Землею. На рік на Землі, е, ось ми бачимо, в нас є, е, Сонце, Земля та місяць, і в нас іноді воно буде повним затме-, затемненням, коли на місяць не потрапляє взагалі промені, і воно буде, м, е, ну, його, місяця не буде видно, тому що місяця немає свого, е, воно не є джерелом світла, воно відражає тільки сонячне світло. Відповідно, в цей час ми його не бачимо. А потім начебто місяць народжується. Так ось, е, на даний час ви повинні запам'ятати, що таке світловий промінь. Як ви зрозуміли, що таке світловий промінь? Ну, дев'ятий клас. Як ви запам'ятали, що таке місячний промінь? Як його можна зобразити?
Світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення енергії світла. Тобто, коли ми з вами е, в дитинстві, а може і зараз малюємо сонечко, ми завжди малюємо йому лучики. Так от, світловий промінь – це ось, це ось цей лучик, який рухається від сонця в напрямку, ну, наприклад, Землі. А світловий пучок – це сукупність, тобто декілька таких світлових промінів, який завжди є, має напрямок від джерела е, світла до приймача. Закон поширення світлового е, світла у нас е, в однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. Ми це спостерігаємо, наприклад, в басейні, так? Ми бачимо, що в басейні трошки по-іншому е, світло, ми бачимо тіла, вони здаються ближчими, чим у повітрі, так? Без води, наприклад, у середовищі. Все залежить від плотності середовища, в якому ми розташовані. Від того і поширюються в нас промені. У нас є поняття повна тінь або півтінь, місячне затемнення та сонячне затемнення. Домашнє завдання – вивчити, повторити конспект уроку, прочитати параграф номер десять і за бажанням зробити фото тіні та півтіні, які ви зможете зробити. Які до мене є запитання? Ну, я вас взагалі не чую. Добре, тоді дякую за урок. До наступної зустрічі.
До побачення.